Ти просто потім вийдеш до них, подивишся, як тобі буде зручно до них стояти.
Вроде бы да. Можу зайти перевірити.
Хоча б цей.
Вони мають там в коридорі хлопати чи просто стояти?
Можуть хлопати. Конечно, конечно.
Є все робота.
Работає?
Все, може.
На секундочку.
Квіти там є. Друзі, йдемо. Дивіться, рози, рози, да, бачите, там лепестки, лепестки.
Дівчата, не вистраюйтеся в одну лінію, а ставайте.
Люба.
Наташа! Ні, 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 там.
Люда, може сюди, сюди.
Саша, скажи.
Да. Проходьте сюди трошечки, хто там був в коридорі. От ні, от сюди ставайте.
Ура!
Дорослі дівчатка, ви сюди заходьте. Маленькі будуть спереді. Заходьте, заходьте, заходьте.
Ну, хай лежать, ти будеш бачити, як вони і зразу підійдеш трошки. Вони підійдуть до тебе.
Дорогі друзі, ось і настала найурочистіша мить нашого табору. Ми зараз будемо свідками водного хрещення. Наші друзі, вони прийняли рішення посвятити своє життя Богу. Сьогодні вони дадуть Богу обітницю служити йому все своє життя. І зараз ми з вами будемо свідками їхнього рішення і їхньої обітниці. Я буду вам задавати питання, якщо ви згідні, ви також скажете так, якщо ні, скажете ні. Домовились? Чи вірите ви в триєдиного Бога, який являє себе нам у єдності трьох вічних осіб – Отця, Сина та Святого Духа?
Так.
Чи приймаєте ви смерть Ісуса Христа на Голгофі як викупну жертву за ваші гріхи? Та чи вірите, що завдяки Божій благодаті через віру в Його пролиту кров ви спасаєтеся від гріха і покарання за гріх?
Так.
Чи приймаєте ви Ісуса Христа як свого Господа та Спасителя?
Так.
Чи вірите ви, що Бог у Христі простив ваші гріхи і дарував вам нове серце?
Так.
І чи відрікаєтесь ви від гріховного світського життя?
Так.
Чи приймаєте ви вірою праведність Христа, вашого заступника в небесному святилищі?
Так.
Чи покладаєтеся ви на Його обітницю перетворити ваш характер, дати вам силу виконувати Його волю та власним життям свідчити своїм рідним і близьким та всьому світові про любов і милість Христа?
Так.
Чи вірите ви, що Біблія – це богонатхненне слово та єдине мірило віри і життя християнина? Чи обіцяєте ви постійно приділяти час вивченню Біблії і молитві? Чи приймаєте ви 10 заповідей як вираження Божого характеру і откровення Його волі? Чи маєте ви намір за допомогою сили Христа, який перебуває у вас, виконувати цей закон, зокрема і четверту заповідь, яка вимагає дотримуватися сьомого дня тижня як суботи Господньої і як пам'ятника творіння?
Чи надієтеся ви на близький прихід Ісуса Христа і на те, що смертне зодягнеться в безсмертя?
Так.
Готуючись до зустрічі з Господом, чи будете ви свідчити про спасіння, яке Він у своїй любові пропонує всім?
Так.
І чи будете ви словом і ділом допомагати іншим людям готуватися до Його славного приходу?
Так.
Чи приймаєте ви біблійне вчення про духовні дари і чи вірите, що дар пророцтва є однією з відмітних ознак церкви останку?
Так.
Чи визнаєте ви церковну організацію і чи маєте намір служити Господу і підтримувати церкву десятиною, добровільними дарами, особистими зусиллями та своїм впливом?
Так.
Чи вірите ви, що ваше тіло – храм Святого Духа? Чи будете ви шанувати Бога турботою про своє тіло, уникаючи всього, що може зашкодити здоров'ю, утримуючись від нечистої їжі, від вживання, виготовлення чи продажу алкогольних напоїв, тютюну, наркотиків та інших шкідливих речовин?
Так.
Чи знаєте і розумієте ви основні біблійні принципи, яких навчає церква адвентистів сьомого дня?
Так.
Чи бажаєте ви, покладаючись на Божу допомогу і виконуючи Його волю, керуватися цими принципами у своєму житті?
Так.
Чи приймаєте ви новозавітнє вчення про хрещення повним зануренням у воду? І чи бажаєте бути хрещеним саме в такий спосіб, засвідчивши цим про свою віру в Христа і в те, що Він прощає ваші гріхи?
Так.
Чи згодні ви з тим, що церква адвентистів сьомого дня є церквою останку, про яку йдеться в біблійному пророцтві, та до якої приймають усіх людей, незалежно від національності, раси та мови?
Так.
Чи хочете ви стати членами цієї місцевої громади, що належить до Всесвітньої церкви адвентистів сьомого дня?
Так.
Дорогі друзі, ви бачили віру і переконання наших друзів, які готові прийняти хрещення. І зараз ми схилимо наші голови і попросимо Божої присутності і Божого благословіння.
Наш Господь Ісус, ми Тобі вдячні за наших друзів, яких Ти беріг до цього дня, яких Ти вів, направляв, охороняв. І ми дякуємо Тобі за те рішення, яке вони прийняли. Ми просимо, щоб Ти благословив зараз цей обряд хрещення. Допоможи і підкріпи кожного, дай, щоб їхня віра не згасала. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Зараз наші кандидати будуть по черзі заходити в воду. Можемо підійти потім ближче до води, але будьте обережні, щоб випадково не впасти.
Саша, заходь вперед. Сережа, вставай з цього боку, бо мікрофон не дотягує.
Давай, може, мені дідусь своїм телефоном допоможе.
Дівчата, опирайтесь на них більше. Опирайтеся на них більше. Надя, опирайся так, щоб...
Дорога сестра Дарина, хрещу тебе по вірі твоїй в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Дорога сестра Ангеліна, хрещу тебе по вірі твоїй в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорога сестра Люба, хрещу по вірі твоїй в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорога сестра Анастасія, хрещу по вірі твоїй в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Особлива радість.
Дорога сестра Вероніка, хрещу по вірі твоїй, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Дорога сестра Альбіна, хрещу по вірі твоїй в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогий брат Максим, хрещу по вірі твоїй в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогий брат Іван, хрещу по вірі твоїй в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогий брат Денис, хрещу по вірі твоїй в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Друзі, зараз, поки наші хрещаємі передягаються і готуються для того, щоб прийняти наші привітання, ми маємо вільний час. І так, до 12:30 у нас вільний час. В 12:30 ми збираємося в загальній залі. Всіх просимо не запізнюватись.